Привіт! На дворі зима, новорічний настрій, мабуть, в когось є, багато снігу. Ну, а в плані мотоциклів, продажів, роботи є мало. В нас взагалі це такий режим новорічних канікул. Але все ж є клієнти, які користуються нашими послугами. І скажу вам так, саме часте питання, яке задають, це скільки коштують ваші послуги. В цьому відео я скажу, скільки коштують послуги, і розкажу, від чого це залежить. То, що нюансів є дуже багато. Переважно ми працюємо так, що повністю розраховуємо всі витрати і називаємо клієнту ціну під ключ. В це входить доставка, розмитнення, замитнення в Європі, сертифікація, тобто абсолютно весь пакет документів, щоб людина просто прийшла з транспортним засобом і всіма документами в сервісний центр, віддала документи, заплатила там 800 гривень чи 900, як який сервісний центр, це залежить все від комісії банку, і забрала свій транспортний засіб зареєстрований. Ось. І що ми робимо зараз? Звернувся до нас клієнт, який каже: я маю скутер 450 кубів, порахуйте мені, будь ласка, ціну розмитнення і доставки з Каліша. Це від кордону 650 кілометрів в Польщі. От, ми так сіли, порахували по своїх там записах, по тому всьому, називаємо ціну 1300 доларів. Тобто за 1300 доларів ми їдемо 900 кілометрів туди, 900 назад, розмитнюємо все, робимо сертифікат, віддаємо клієнту, щоб він не робив абсолютно нічого. Від нього лише фінансова складова. Людина сказала: а якщо я буду розмитнювати сам? Я кажу, ну якщо будете розмитнювати самі, там буде ціна нижча. А якщо, каже, я вам привезу його під кордон. Я кажу, ну, і від вас тільки просто забрати його з польської сторони на кордоні і привезти в Тернопіль на термінал в митницю і залишити. Ми висунули свої, як би сказати, вимоги, тобто це обов'язково має бути попередня зроблена ПДГшка, ЗДПшка, доручення нотаріальне, все оригінали, і транспортний засіб має бути знятий з обліку. Окей, добре. Ну, вирушаємо, будемо дивитися. І в кінці скажу, скільки це коштувало клієнту.
Ой, погодка, звичайно, не льотна. Треба обережно, але за півтора годинки пройшли кордон. Дорогу до кордону нема змісту навіть показувати, вона знайома всім до болю. Нічого цікавого, крім того, що холодно і мокро. Так що їдемо зараз в Перемишль, де нас чекає наш мопед, який ми завтра загрузимо собі. Треба подзвонити до власника, домовитися ще разочок. І тоді вже. Ой, яка в нас черга. Скільки машинок везуть до України. Там. Надіємося, що в понеділок такої черги не буде. То що переважно в понеділок вранці вже всі, хто мав приїхати, приїхав. Хто перший приїхав, той так довго не стоїть. От, розкажу по документах, які, якщо ви хочете зекономити, які вам потрібно мати документи, щоб підготувати самим. Ну і чи вдасться вас зекономити, це вже друге питання. Але все одно за роботу заплатите менше. Тобто, але врахуйте, що відповідальність за всі підготовлені документи, за брокера, за це все також буде нести замовник. Да. Це черга на добу як мінімум. Вистояти, вночі буде мороз. От. Ну, побачимо. Неділя, ранок. Зустрілися з замовником нашим.
І перше, що, перевіряємо документи. Людина сама зробила експортну декларацію. От, сказала, що там все добре, вказані ті номера машини, яка має вивозити, все це. Беру в руки декларацію експортну, а там вказаний номер автомобіля, який заїхав на термінал митний в Польщі. В принципі, якби логічно, поляки не можуть оформити вивоз на іншій машині, чим та, яка заїхала. Ну, їдемо переробляти декларацію. Це враховуючи, що клієнт заплатив 25 доларів за декларацію раз. І зараз заплатить, скоріш за все, якщо все буде добре, ще 25. Нічого, наука коштує грошей. Переробили ми декларацію, того що я знайшов одну помилку в декларації, ще на митній службі знайшли ще три помилки. От, так що переробили декларацію, але в неділю переробити декларацію це не 25 доларів, а 35 доларів коштує. Так що перевіряйте всі документи, коли їх оформляєте, щоб не було помилок, не було таких от вльотів. А ми їдемо на кордон, зараз приїдемо на кордон, подивимося, яка черга. І я вам покажу, які вам документи треба для розмитнення. Якщо у вас мотоцикл з Польщі, то тоді елементарно простий пакет документів. Ось. І покажу, що ми забрали за мотоцикл, що ми за такий звір. Класика жанру. Їдеш горами біля церкви, і що? І тебе зупиняють прикордонники. Стандартна процедура — перевірити документи, чи не порушив правила в'їзду, чи все легально. Ну, кожен раз то робимо. Перескакали через гори і вже доїжджаємо до кордону. Зараз саме цікаве, скільки в нас черги і скільки нам стояти чекати. О, вчора ми заїжджали, то черга була від цього переїзду. От, це вже тішить, що вона трошки менша. Цікаво, наскільки. Бо якщо стаєш десь в чергу отут от, ну то це 1,5-2 доби тобі стояти.
І оце кожен метр, що ти проїжджаєш, це все менше, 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 менше. Так. І піднімаємося на горбочок. Кінець села, черги нема. Це добре. А, ні, є. Все. Все добре. Черга є. І що в нас рівно друга година дня. Ми стаємо в чергу. Ну що, подивимося, що ми веземо. А по документах поговоримо трохи. У нас нічого не помінялося за годину, то давайте поговоримо про документи. Що у нас польський? Якщо ви знімаєте з обліку, у вас буде от такий транзитний техпаспорт. Це тимчасовий. Його вам видадуть, коли у вас буде, от ви приходите там, купили мотоцикл, у вас є умова купівлі-продажу. От вона там навіть завізована в уженді. От. І це от два документа, які вам треба буде основні. Згідно тих документів, ви робите вже от такий документ, експортну декларацію, де вказуєте, куди поїде, що поїде, на якому транспортному засобі. Тобто цих документів вам вистачає для перетину кордону. Так що, до речі, зняти з обліку, отримати тимчасовий техпаспорт коштує в районі 108 злотих. Який дід ходить. На годиннику у нас майже друга ночі. 12 годин ми вже стоїмо в черзі. Ой. Так. О, наша черга. Нам ще 450 метрів до терміналу залишилося. Проїхали ми 750 метрів. Так, ось летить. Треба трошечки, певно, що подрімати. Майже 9 ранку. Нас вітає Україна. 19 годин стояння в черзі.
І вже можна летіти на термінал, вигружатися. До Тернополя нам ще 240 кілометрів. Подзвонимо до брокера, спитаємося, мабуть, сьогодні вигрузимося і закриємо доставку. І тоді, як вже розмитнять, коли розмитнять, цими питаннями вже займається наш клієнт, вже тоді відвеземо йому додому за адресою. Ну і зараз подивимося, що ми таке веземо. Хто був уважний, той побачив, що за мотоцикл. Що привезли наш мотоцикл в митний термінал. Залишаємо його тут незрозуміло наскільки. От така от Gilera, 2007 рік. Сказали, як оформлять, подзвонять, і тоді ми її завеземо нашому клієнту вже додому. Ну, скутер та скутер, нам без різниці, що возити. Так, сьогодні вже вівторок. Ми йдемо забирати клієнтський мопед. Сказали не заїжджати, випхайте руками. Розмитнили, дорахували доплату. От. І взагалі, в загальному митні платежі вийшли 23 тисячі гривень за той мопед. Ну, забираємо, веземо йому за адресою. Загрузилися ми і їдемо, відвозимо вже нашому замовнику його скутера чи мотоцикла, хто як хоче, так і називайте. І от так от думаємо, скільки людині вдалося зекономити, підготувавши всі документи і все зробивши самі. За розмитнення ціну я казав. За нашу роботу, за таку ми беремо 11,5 тисяч гривень. Ну, в районі 300 доларів ми беремо за таку роботу. Озвучено, я казав, скільки ми йому озвучували попередньо під ключ. І з тих всіх витрат, крім розмитнення і нашої роботи, він ще заплатив за доручення, це орієнтовно 500 гривень. За експортну ми теж спочатку говорили, скільки там він два рази її робив. Тоді за стоянку в терміналі ще 400 гривень. І ще залишиться йому зробити сертифікат відповідності, це ще 2700 гривень. Я думаю, якщо ви захочете, порахуєте, порівняєте з нашою ціною і будете знати, скільки можна зекономити, якщо ви самі займетеся питанням митного оформлення.
Якщо якісь запитання будуть, я з задоволенням відповім в коментарях. І взагалі буду вдячний за коментар, за вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І судячи з того, яка в нас на дворі зараз погода, то надіюся, що сезон скоро відкриється і будуть нові відео з новими мотоциклами, з якимись оглядами. Так що слідкуйте, буду радий бачити. Всім гарного дня!